Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». У нас темна ніч, світла нема, коротше говоря. Ну, я що роблю? Лазю по вулиці. В общем, коротко. Я вам хотіла записати відео, ну, не хотіла, а запишу. Але в мене швидко знайшлася робота, тут нам треба сіно перенести терміново, тут сінник. Коротше, напроти нас люди будуть будуватися, і це все нам звідти треба прибрати, то я цим займаюся. Ну, як вам сказати, дуракам нема покою. Як уже всі люди відпочивають і все сидять в хаті, то і зимою, то в мене нема ні зимою, ні літом спокою. Ну нічого, то чепуха, я це швидко зроблю і запишу вам відео. Мене одна підписничка, дівчинка, питала, вона каже: Юля, а ну скажіть, будь ласка, в мене бабуся там знала, вона сказала це тату з цієї книги, я знаю, з якої книги, я їй написала. Вона каже, ну от старі люди знали, як вони знали? Я вам скажу, була спеціальна книга така. Якщо мені зараз напишуть в коментарях, що от, карти, книги, читайте Біблію, то я вам зразу скажу, що про цю книгу згадано в Біблії і в Корані. Я вам зніму обов'язково відео, і в тій книзі є пророцтво для України. Це я вам такий коротенький анонс. І е, деякі пророцтва, вже багато пророцтв тої книги збулося. Я пам'ятаю, бо в мене прабабуся була шостого року народження, і вона розказувала. А що за книга, я вам розкажу в наступному відео. Тому, друзі, а зараз трошки додам, де ми там, що ми там з Максимом ялинку прикрашали і так далі, і тому подібне. Тому так, трошки таке буде, ну, розважальне відео. Зараз побіжу ще понапихаю мішки з сіном, бачите, темінь, але в мене фонарик. Коротше, я не униваю. Отакі справи. А ви будьте мені всі здорові. Друзі, дивіться, знаєте, що вам покажу? Це що за квітка? Це називається гацанія. Гацанія, газанія. Чим вона класна, я вам скажу. Вона дуже витривала, витримує і спеку, і холод. Оце в мене тут вона все літечко. Все літечко дуже гарно квітне, дуже. Це вже, ну уявіть, грудень місяць. Да? А вона така незламна, як наша Україна. От бачите. Так до чого ж я хочу сказати? Її дуже гарно сажати на кладовищі у гробнички.
От вона витривала. От я сажала, які там квіти сажала, ніхто так не витримав, як гацанія. От бачите? дев'ять годин вечора. Нам знаєте, що треба робити? Зараз ми покажемо. Я йому мала вчора необережність пообіцяти, він сидить уже. Прям свята простота, хоч до рани прикладай. Тут тільки що таке робив, криша знімалась. Що будемо робити, Максим? Як ви думаєте, що в цих коробках?
Гірлянди. Гірлянди.
Що там?
Подиви.
Да, гірлянди. Ой, друзі, нема мені чого робити. Відкривай, показуй.
Такой. Басики.
Да.
Ох, Снегурка.
Ще ж рано, нічого, що сьогодні перше грудня. А знаєте, чого він так реагує? Бо він знає, що якщо ставляють ялинку, то в нього скоро день народження. Ялинку ще не ставитимем, а гірлянди повішаємо. Максим, да? Коли день народження?
Що то грудня?
тридцятого грудня, правильно. Так що так. Хочеш, не хочеш, мусиш. Да. Зараз повішаємо і покажемо. Ну, а ще що є? Та ти що? Да? То що таке?
Маска.
Маска.
Ой.
А ще що там є? Все, що хочеш, да? Всі скарби. Угу. Зараз подостаємо ще. А ще в нас є такі іграшки, ну то ми достанемо на ялинку. У нас ялинка на мільйон. Такої зараз рідко де в кого знайдеш, і ви зрозумієте чого. Ну, це ми ближче туди прикрасимо і покажемо вам. Так? Робіть дітям хоч маленьке щастя, хоч маленький шматочок. В наші нелегкі часи вони пам'ятатимуть оці щирі емоції. Повірте, вони, я точно знаю, вони пам'ятатимуть. І я...
Ялинка!
Да, ялинка. Як ви думаєте, красотка? І це що, думаєте, я сама одягнулась? Ні, це він мене заставив. Вон сам теж ходив в маски, десь загубив рожки оленячі, да? Шукай. Ой, це не Максим, це кіно. Ку-ку. З реакцією глянемо. Да, Максим? Ну що, один, два, три. А мама ніяк не достане включити.